Після стрибка різке падіння. Чому падають ціни на золото і срібло? Навіщо Китай скасовує пільги на платину? Що передбачає угода США та Австралії про рідкоземельні метали? З вами я, Ксенія Оринчак, виконавча директорка Національної асоціації добувної промисловості та засновниця. І сьогодні головні новини добувної сфери України та світу за тиждень. Тож, поїхали. Українська атака по найбільшому монополісту нафтогазу «Газпрому» вдарили по видобутку Казахстану. Удар наших дронів по газопереробному заводу в російській Оренбурзькій області змушує Казахстан скорочувати видобуток нафти і газу. Про це повідомляє Reuters із посиланням на джерела в енергетичній галузі. Після атаки завод тимчасово припинив прийом газу з Казахстану, через що видобуток на родовищі Карачаганак впав на майже тридцять відсотків, приблизно майже двісті тисяч барелів на день. Це дуже великий показник. Більше про те, як видобувають газ, ви можете подивитися на моєму YouTube-каналі в розкладці фільму, щоб ви чітко розуміли, що таке вдарити по нафтогазовому заводу. Міністерство енергетики Казахстану підтвердило, що зупинка пов'язана саме з атакою. Коли обсяги постачання відновляться, поки невідомо. І чим довше вони будуть не відновлюватися, тим буде краще для нас. Ми ж як країна взяли на себе відповідальність за удар по заводу в Оренбурзькій області на відстані понад тисячу сімсот кілометрів від кордону, а також за атаку на нафтопереробний завод у Самарській області. Родовища Карачаганак забезпечують близько чверті казахстанського видобутку, а нафта звідти йде через трубопровід Каспійського консорціуму до Чорного моря та систему «Дружба» до Німеччини. Ця атака показала, що війна Росії проти нашої країни вже напряму зачіпає економічні інтереси інших країн, і це може мотивувати їх посилити тиск на Москву, аби змусити її припинити агресію. План Європейського Союзу щодо заморожених активів Росії підштовхує центробанки до купівлі золота. Пропозиція Є С використати заморожені російські державні активи для допомоги Україні викликала занепокоєння серед центробанків світу. Аналітики прогнозують, це може ще більше прискорити скуповування золота, особливо поза юрисдикціями Заходу. Йдеться про сто вісімдесят п'ять мільярдів євро російських активів, заблокованих у Європі. Є С планує використати прибутки від цих коштів, не конфіскуючи їх напряму, що стало політичною червоною лінією для деяких держав. Після початку війни багато країн, зокрема Піднебесна, Китай та інші держави, що розвиваються, уже почали переводити свої резерви з доларів, євро в золото. Ну, я теж трошки прикупила. Причина побоювання, що їхні активи можуть бути заморожені у разі геополітичних конфліктів. За даними Metals Focus, центробанки з двадцять другого року купують понад тисячу тонн золота щороку, вдвічі більше, ніж у попередні п'ять років. Ну, це спричинено агресією між нашою країною та Росією, це зрозуміло.
І це допомогло підняти ціну золота вище чотири тисячі доларів за унцію. Вони бувають різні, але та, що класична. І це фактично історичний рекорд. Ми, як українці, теж можемо купувати золото в наших банках от такими злитками. Та, звісно, є обмеження щодо купівлі щодня, але, в принципі, ви також можете вкладатися. До речі, в моїх друзів є дуже гарна традиція. Вони на кожен рік своїх дітей, на кожен рік народження своїх дітей купують їм по злитку золота. І, відповідно, таким чином збирають до вісімнадцятиріччя їм капітал на навчання. Китай нарощує золоті резерви вже одинадцятий місяць поспіль. Польща також купує золото як захист на тлі війни в Україні, про те, що я говорила вище. Експерти зазначають, що Є С реалізує план із використанням російських активів. Центробанки можуть ще активніше скуповувати золото і переносити його зберігання всередину країн, а не в західних банках. Ну, тобто для них це такий, знаєте, security вимушений крок. Якщо ви хочете бути в курсі найсвіжіших новин і трендів добувної промисловості України та світу, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях, які теми ви б хотіли почути у наступних випусках. Звісно, це допоможе просувати україномовний контент і в такій складній темі, як добувна галузь. Ну і далі про золото. Воно пережило найсильніше падіння за дванадцять років. Срібло теж стрімко дешевше. Після кількох тижнів рекордного зростання ціни на дорогоцінні метали різко впали. Ну, це класична історія, але золото показало найбільше денне зниження за останні дванадцять років, а срібло подешевшало майже на дев'ять відсотків. За даними Bloomberg, у вівторок вартість золота знизилась на шістдесят три відсотки до чотирьохсот двадцяти п'яти доларів за унцію, срібло впало ще сильніше, майже на дев'ять відсотків, сорок вісім доларів з сімдесяти центів. Одразу ж просіли акції провідних видобувних компаній Barrick, Newmont, Agnico Eagle Mines. Експерти пояснюють падіння кількома факторами. По-перше, зміцненням долара. По-друге, сигналами про можливе відновлення переговорів між США та Китаєм, про що ми побачили, коли наклалися ембарго спочатку, да, двосторонні між Китаєм та США. І як тільки вони почали домовлятись, а про це ще не знали медіа, то ми побачили, що акції на ринках вони здешевшили. Це означало, що все ж таки США та Китай домовляються. Ну і по-третє, технічною перегрітістю ринку, коли інвестори почали масово фіксувати прибутки. То аналітики додають, що останні місяці ціни зростали через очікування зниження відсоткових ставок у США та побоювання щодо бюджетного дефіциту і послаблення долара. Коли стало зрозуміло, що зниження ставок може відбутися пізніше, ніж очікували, почалася масова корекція. Ну, вони називають це технічною корекцією. Попри це, золото залишається в плюсі. За рік воно подорожчало на шістдесят відсотків. Це просто фантастична відсоткова історія. Фахівці прогнозують, що після короткої паузи ринок може відновити зростання, адже інтерес до золота підтримують як інвестори, так і центральні банки. Тому біжіть в банки і купуйте золото. І поки йде така масова золота лихоманка по цілому світу, Китай скасовує податкові пільги на що? На платину, яке в принципі ще має бути дорожче, ніж золото, які діяли понад двадцять років. Китай оголосив про скасування податкових пільг на платину, і фактично вони діяли з дві тисячі третього року. Як повідомило Міністерство фінансів країни, це рішення має допомогти залучити додаткові кошти для розвитку вітрової енергетики. І з першого листопада уряд почне стягувати податок на додану вартість із продажі платини, вироблених всередині країни, а також з її імпорту і продажу ювелірних виробів. Водночас для продукції, яка використовується у морських вітрових електростанціях, діятиме п'ятдесятивідсоткова компенсація Пе Де Ве. Пільга діятиме з листопада двадцять п'ятого року до кінця двадцять сьомого року. Фактично на два роки буде стимулювання розвитку зеленої енергетики. Під скорочення потрапили інші податкові пільги, зокрема на операції з діамантами, видобуток метану та обслуговування літаків. За даними Bloomberg Intelligence, попит на платину перевищує пропозицію і залишатиметься таким щонайменше до кінця десятиліття. Тож всі пішли дивитися і фінмоделі, і бізнес-плани по видобутку платини. Але, попри дефіцит, ціни на метал упали більш ніж на три відсотки після послаблення торговельної напруги між США та Китаєм. Ну, домовились. Навіть так, платина залишається одним із найуспішніших сировинних активів року. Зростання її вартості вже перевищило сімдесят відсотків. Ну, поки ми бавилися в мінеральній угоді, який перший стартане у нас актив, США та Австралія уклали багатомільярдну угоду про рідкісноземельні елементи. Президент США Дональд Трамп і прем'єр Австралії Ентоні Альбанезе підписали угоду, яка посилює співпрацю двох країн у сфері критичних мінералів. І про це повідомило Bloomberg. Ви знаєте, коли я перший раз прочитала цю новину, я трошечки розстроїлась, тому що ем, ми розуміємо, що наші рідкоземи, наша критична сировина – це як мінімум до п'яти років, три-п'ять років – це тільки геолорозвідувальні роботи, а потім вже почнеться видобуток. І я засмутилася тільки по тій причині, що сусід нікуди не дівся, війна далі триває. І відповідно, щоб хотілося, щоб ця угода, вона швидше працювала, наші урядовці діяли швидше, долаючи всі бюрократичні перепони для того, щоб сюди якомога швидше запустити інвесторів з коштами, і вони почали видобувати цю критичну сировину та рідкісноземельні елементи. Ну і відповідно, чому США з Австралією це підписали? Тому що дуже проста мета – зменшити залежність від Китаю, який нині контролює понад дев'яносто відсотків світового виробництва рідкісноземельних металів.
А чому він контролює? Тому що ще з вісімдесятих дев'яностих років Китай пішов в те, що вони розробили стратегію промислового видобутку критичної сировини і інших різних матеріалів для того, щоб стати передовою технологічною країною. вісімдесяті дев'яності роки. А ми тільки починаємо зараз рестарт нашої сфери. Документ між Австралією та США передбачає спільні інвестиції у видобуток і переробку сировини в Австралії для потреб електромобілів, напівпровідників і військової техніки. За словами Альбанезе, вже є проекти на вісім і п'ять мільярдів доларів, готові до запуску і ще низка у підготовці. Обидві країни також домовились захищати свої ринки, зокрема через встановлення мінімальних цін і боротьбу з демпінгом. США та Австралія планують інвестувати понад мільярд доларів кожна протягом наступних шести місяців у стартові проекти. А Пентагон профінансує будівництво заводу з виробництва галію у Західній Австралії. Крім того, Експортно-імпортний банк США виділить два і два мільярди доларів на підтримку проєктів із критичними мінералами. Якщо повернутися до наших реалій, то у нас проєктів дуже мало і тільки на два мільярди доларів, які ще не стартанули. Мені дуже важливий ваш відгук. Я хочу, щоб ви написали, яка з новин за тиждень була для вас найважливішою. Чекаю ваші коментарі. З вами була я, Ксенія Оринчак. До зустрічі у наступних випусках. І пам'ятайте, що корисними копалини роблять люди, такі як ми з вами. Побачимось.